Блокування польсько-українського кордону польськими перевізниками. Укрзалізниця, український уряд знайшли вихід з цієї складної ситуації. Тимчасовий вихід, сподіваюсь, маємо побачити, як це відбувається ось буквально в ці години. Тобто вантажівки вантажать на платформи залізничні і таким чином вони кордон перетинають. Це винахідливо, але це насправді сумно. Так не було б сумно, бо сотні тисяч е, історій, які на цьому зав'язані. Україна платить смертями не лише на фронті, а й смертями тих людей, які стоять, перебувають в, в цих жахливих чергах. Ми вже розуміємо, що це урон нанесення не лише українській економіці, а й українському фронту, тому що там і вантажі, і гуманітарні вантажі, і е, дрони, і е, всюдиходи, які там для українського війська. Що ми можемо з цим робити? Невже ми заручники цієї ситуації, і це може вирішитися лише з новим польським урядом?
Ну, по-перше, давайте скажемо дякую нашим креативним хлопцям з У З. Зрозуміло, що це символічно, але вони показують, що Україна знову ж таки бореться, що Україна шукає рішення, тому що хоче виграти війну, попри все. І зрозуміло, двадцять три платформи е, трейлінгові, які там будуть це перевозити, і чотири тисячі вантажівок, які стоять на кордоні, це трошки неспівставні велич-, величини.
Абсолютно. На жаль.
Але, але все рівно це круто, це показує всім, знову ж таки символічно показує, що Україна шукає рішення і буде боротись попри все. Тепер перейдемо до вашого питання з точки зору того, для мене взагалі це дивно. Оці, хто блокує сьогодні з польської сторони.
Там же чіткий російський слід. Чому про це всі мовчать?
А чому мовчать? Всі говорять про партію «Конфедерація», про те, з ким вона, як вона спілкувалась до початку повномасштабного вторгнення, який вплив вона має на ті чи інші консервативні верстви населення. Про це говорять, але не в тому справа. Для мене дивна інша поведінка, віктимна поведінка польських блокувальників. Вони ж мають усвідомлювати, що якщо Україна не стоїть, то вони наступні, хто буде сидіти в окопі. Вони готові до цього? Вони готові сидіти в окопі і воювати? Ну тоді хай скажуть це. Тоді, ну, тоді будемо шукати якісь рішення, якщо...
Та але поляки знають і говорять про це, що Україна захищає і їх.
Так, і тому маємо спокійно, знову ж таки, я повторюю, маємо спокійно ставитись до того, що невеличка соціальна група, яку використовують, вона блокує сьогодні це.
Говорять.
І маємо дотерпіти до того, що, по-перше, буде сформований інший уряд, який є, скажімо так, проєвропейським і розуміє, що правила вантажних перевезень – це не Україна і навіть не Варшава. Це конкретно Брюссель, це загальний європейський простір, економічний в даному випадку щодо вантажних перевезень. Крім того, цей уряд, певно, нагадає цим перевізникам, що в свій час, років зо десять-дванадцять тому, вони так само отримали певні конкурентні переваги по відношенню до німецьких, французьких вантажників.
Ну і німці їм нагадали минулого тижня, як це.
Да. І так далі. І таким чином Україна є невід'ємною частиною Європи. І це буде конкурентний простір, і Україна буде грати по конкурентним правилам. І це не до нас питання. Ми граємо по цих правилах, які сьогодні впровадила Європейська комісія. І вони мають це усвідомити. І якщо вони б хотіли блокувати чи зміну правил, чи щось інше, вони мали б це робити у Брюсселі. І нарешті є конкретна логістична е, складова. Ми проводимо переговори для того, щоб все ж таки якісь рішення були. І щодо там пустих вантажівок і так далі, і тому подібне. Про це піклується Міністерство інфраструктури наше, про це піклується пан Кубраков, і вони постійно на переговорних треках знаходяться. Інше питання, і ви абсолютно праві, що це ж не про економіку. Це виключно про політику в даному випадку.